Готую вперше хінкалі. Рецепт досить простий, так що можете сміливо його використовувати також. Для тіста нам потрібно пів кілограма борошна, 250 мл холодної води і 1 чайна ложка солі. Усе гарно перемішуємо ложкою, після чого вимішуємо руками. Формую з тіста колобок і складаю його в пакет. Залишаю приблизно на годину, щоб тісто відпочило, воно тоді буде більш еластичнішим. А поки що готую фарш. Для цього мені потрібна велика цибулина, я її мілко-мілко нарізаю, добавляю петрушки і трохи замороженого кропу у мене ще було. І пів кілограма курячого фаршу. Помічник мені мій допомагає. 2 чайні ложки солі ложить у фарш, пів стакана холодної води, і гарненько все перчить сумішю перців. Тепер треба все ретельно перемішати. Готуємо місце для тіста, дістаємо його з кульочка і формуємо довгеньку ковбаску. Так як тісто еластичне, ковбаска з нього дуже легко формується. Після чого мій помічник нарізає такими кусочками, приблизно по 40 грам кожен. Розкатуємо качалочкою і накладаємо на серединку 1 столову ложку фаршу. Формуємо таку спідничку з тіста. І отримаємо таку гарнесеньку хінкалі. Хвостики можна зрізати, а можна залишити. У підсолену водичку по одному нашу мовочку викладаємо наші хінкалі і залишаємо на 15 хвилин варитися, десь на середньому вогнику. Після чого дістаємо їх в тарілочку, перекладаємо, змащуємо маслом та обов'язково перчимо.
Першим знімає пробу хінкалі мій чоловік, а Люсішка йому заздрить і просить теж спробувати. Хінкалі получилися смачними. Мені дуже сподобались. Сподіваюсь, у вас також все получиться з першого разу, так як і в мене. Підписуйтесь та ставте лайки.